Усім привітик! І в мене для вас є чудова колекція. Новинка, вона називається наклейки на айпад. Є ось такий чудовий з бузькою, зелений, кремовий, сірий, фіолетовий, блакитний, рожевий і отакий жовтенький. У Буськи і Мишки, усім привітик, буде день народження 7 квітня. Сьогодні в нас 4 квітня. І ми сьогодні оберемо два аж айпади, уявляєте? Мишка хоче обрати сіренький, а Буська хоче обрати рожевенький. Так, а всі інші колекції для вас знайомі, тож вибираємо пакетики. З минулої новинки в нас буде зелений. Я оберу пакетики, а потім вам все поясню. З милого котика давайте блакитненький. У нас є вічна колекція з 50 пакетиків червоний. Ще ми завершуємо ось такі дві колекції. Приготуй. Давайте ми візьмемо сьогодні, мабуть, що ось такий крекер. Так, тут ще його попробуй відріж нормально. Так, крекер. Моя канцелярія. Ми беремо жовтенький, давайте, я вже й не пам'ятаю, давайте рибку. Ну, давайте рибку попробуємо з котика. Білу. Хом'як Тік-Ток оранжевий. І, в принципі, це все. Ось стільки у нас пакетиків. І розпаковуємо. А, до речі, ще хотіла додати, що я вибирала по цьому коментарю, бо ви помітили, що тут червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, а фіолетового щось в мене нема. Розпаковуємо тепер точно. У нас буде мишка і буська на фоні, якщо ви не проти. А в нас ось такий пакетик наклейка, полуничка. Ось така вона в нас. І отак чик. Хто ж нам випаде? Ви вже можете побачити, бо тут пергамент. І нам випадає ось така мила свинка, така полуничка. І приклеїмо її на її почесне місце. Милий котик. Наступного разу ми її завершимо. Тож відклеюємо цю гігантку. До речі, це не так просто, бо я ще не вміла так запаковувати пакетики наклейки, тож доведеться чуть-чуть помучитися.
Так, одяг ми її поки що не чіпаємо, а її ми клеїмо. Так, ще треба нормально приклеїти. І в нас вдається більш-менш. Нам випадає ось такий одяг. Гламурна єдиноріжка, як я її зву, бо тут такий сірий, червоний, навіть такий пурпуровий, можна сказати. Так, ми її приклеїмо. Я думаю, що це її піжамка. А ви як думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Не дуже рівно, але підходить. Ще в нас випадає ось такий ріг єдинорога. Ой, як я її наклею. Ну, давайте якось придумаємо. Приклеїмо її. Це мало бути і так. Але щось воно стерчить. У нас є ще ось такий маленький бантик. І ось такий маленький бантик. Це ми все для неї приклеїмо. Ось така в нас кішечка, а ми переходимо до капібарок. Ми її сьогодні завершуємо. І у вас є шанс останній вгадати, чи нам випаде справжня капібарка, чи ні. Ось такий у нас пакетик був. І нам випав пенал. Ні, це не справжня капібарка, це пенал. До речі, я його змалювала з картинки з Тему. Він класненький. І ось така у нас колекція. Це перша сторіночка, а це друга. Милий котик. Нам випадає ось така класна кішечка з короною. Під номером 8. Ось сюди. Випадала минулих разів. Оп. Наступна у нас колекція — це 50 пакетиків. Сьогодні в нас пакетик з громовим кланом. <laughs> Якщо я кажу племена, то знайте, що я плутаюся. Ні, я хочу його зберегти.
Вау! Ого! І нам випадає вогняний клан. Який вогняний? Громовий! Це в мене вогняне плем'я. Я ж кажу, що я плутаюся. От постійно, тепер в мене мішалка. Ого-го! Ви бачили це? Але не бійтеся, зараз ми все так і зробимо, що ви й не помітите. <laughs> Так, а як його тепер зробити? Ось, і нічого й не видно. <laughs> Майже. Тун-турун, в нас приготуй. Ось такий крекер. Ну, це не крекер, це макарон, точно, це такий макарон. До речі, хто їх куштував, напишіть, або якщо він вам подобається. Я, до речі, їла макарон. Ну, цікавий, мені сподобалось. І нам випадає сметана. До речі, в мій рецепт припадає те, що я сметану взагалі-то не люблю. І я їм її тільки в тій страві, якій ми готуємо. Більше я її ніде не їм, <laughs> не дивуйтеся. Ми трішки вернулися до мафії, в нас ось такий котик. Але ми вже знаємо, що він буде мирний. Бо в нас вже випали дві мафії. Ми його так приклеїмо, цього котика, нявика. <laughs> Я люблю їм відривати голову. Так. І він у нас мирний, це не дивно. Цю картку ми сюди приклеїмо. І ось у нас така вийшла колекція. Перша сторіночка, друга сторіночка, третя і четверта. Все, ми її завершили. Хом'як Тік-Ток. У нас Еніт. До речі, це подружка Венздей. Цей серіал був популярний у 2023-му. Всі за ним шаленіли. І тут нам випадає Венздей з рукою під номером 1. Ось такий хом'ячок. Ну що ж, далі давайте відкриємо колекцію для Санаки. Я забула вибрати пакетик, але за кадром уже вибрала. І це в нас ті пакетики, які дуже погано відкриваються.
Так, і нам випало її відео. Це був адвент-календар. Це її найпопулярніше відео взагалі на каналі Санака. Набрав 100 тисяч, ну, 100 більше тисяч, я не пам'ятаю вже. Але дуже багато. <laughs> Ну, як для мене це дуже багато. Більше 100 тисяч, так скажу. Сьогодні ми дуже багато стрибаємо, правда ж? І в нас канцелярія ось така рибка. Ого, класно відкрилось. Нам випадає два стікери. Перший під номером 6. Це наклейки з Румунії. І ось такий скотч з єдинорогами. Ось такі вони ці наклейки. І ось такий цей скотч. Така єдиноріжка. Можливо, вам не видно. Але все ж таки, номер 6. Так, <laughs> крапка поставлена не з тієї сторони. Ну, хай вже. Це 9. І скотч з юнікорнами. Щось у нас <laughs> багато попадається сьогодні єдиноріжного. Ви не звернули на це увагу. Оп. Наступна колекція. Минула новинка, пиріжок, котик-пиріжок або стікери Telegram Мявс. Нам випадає під номером 2 ось такий котик з хустинкою і рибкою, подушечкою. Не питайте, чому номер 3 це номер 2, а номер 2 це номер 3. Не питайте просто, бо я сама не знаю. І наша новинка. Перша сторіночка, друга сторіночка, третя сторіночка і четверта. Перший давайте оберемо сірий під номером. А, не прозору. Давай, відкривай, мишка. Няф, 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 няф. І тут нам випадає дуже багато всього. Давайте спочатку приклеїмо наш iPad. До речі, я не знаю, яка різниця між iPad і планшетом. Для мене це одне й те саме. Мені здається, просто треба повипендрюватися, щоб називати це iPad. Бо нема різниці.
І що ж нам все ж таки випадає? Кицька-мишка. І ось такі 4 маленькі дрібнички. Спочатку в нас мишка, далі сердечка. Ми їх клеїмо ось сюди. З днем народження. Ми клеїмо його зверху. До речі, ці дизайни я вигадувала сама. І саме отакий шрифт теж. Ну, ви зрозуміли. Знак оклику. І мишка. І рожевий айпад під номером 4. Тут випаде дуже... Тут навіть не наклейки випадуть. Ви зараз самі... Ай! Не пройшло і півроку, як я це наклеїла. Нам випадає дуже класна річ. Зараз ви в цьому переконаєтеся. Ух. Ось такий чохол на айпад. З песиком. І це все. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!